В Полтавському районі відсвяткували Міжнародний день захисту дітей. Для малечі підготували чимало сюрпризів, цікавинок та святкову програму. Також дітвору пригощали безкоштовними морозивом та кашею.
Починаючи з нового року, всі заходи в Полтавському районі, проводяться для дітей, дуже багато заходів. І з кожним новим заходом все більше і більше ми приділяємо, щоб зробити кожне свято цікавіше. Я хочу відзначити, що всі без виключення, до кого звернулися, всі товаровиробники, ті підприємства, які працюють в Полтавському районі, а навіть ті, що в місті, всі з задоволенням відгукнулися.
Цьогорічне свято в Полтавському районі зібрало багато дітей та дорослих. Кожен міг знайти заняття для душі і весело провести свій час у компанії кумедних мультяшних героїв, а також виграти подарунки у різних конкурсах.
Це свято найголовніше дитяче, а це свято також і для дорослих. Насамперед для дорослих чому? Тому що діти нам довіряють, діти потребують нашої уваги, нашої любові. А задля всіх дитячих бажань не потрібно додаткових ні коштів, ні надзусиль. Просто дітей треба любити, дітей треба поважати і дітей треба сприймати такими, якими діти є.
Оксана Заєць закінчила 11 клас у Тростянецькому навчально-виховному комплексі. У школі дівчині подобалось вивчати українських письменників та читати поезію.
Коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився? Та до його, за стремена, а він подивився та шпорами коня в боки.
Дитинство для дівчини – найкращий час, аби займатися чим любиш.
Які вірші тобі українських письменників подобаються найбільше?
Найбільше Тарас Шевченко і Леся Українка. Саме Тараса Шевченка я розказувала на конкурсі, який я виграла.
Щасливі були не лише діти, а й матусі.
Звичайно, потрібно це організовувати. Це дуже, дуже радість для дітей. Подивіться на обличчя наших діток. Вони дуже щасливі, їм дуже-дуже тут сьогодні подобається.
Вони дуже раді. Ми з Щербанівської навчально-виховного комплексу. Дуже багато безкоштовного всього, це заохочує дітей.
Діти поділилися своїми враженнями від свята.
Мені дуже сподобалось овечки. Бо в одної рожки, вони ще не виросли, вона ботається, ну, це Цей праздник для дітей і для дорослих. Мені дуже сподобалось, ну, бо тут багато чого безкоштовного.
А тобі що найбільше подобається?
Мені більше подобається свинка Пепа. Там дають морозиво, що кашу дають безкоштовно, що там ще кульки роздають,
Що б ти могла побажати всім-всім-всім діткам?
щоб вони не хворіли
Угу. А ще?
і щоб були здорові,
Угу. Ну і ще.
і багато подарунків.
У Полтавському районному будинку культури всіх вітали із Міжнародним днем захисту дітей. Виступили творчі колективи, діти та інші учасники.
Як на мене він погляне, всі на є льоди, то моє серденько тане, мамо, мамо, відпусти.
Кращих дітей району та вчителів нагородили дипломами та грамотами.
Я брала участь у всеукраїнській олімпіаді з біології. Це нагородження за третє місце в обласному етапі.
Угу. Як готувалися, чому саме тебе цей конкурс, власне, привабив?
Мені дуже подобається біологія, я не знаю, я вже третій рік їжджу на неї, третій рік виходжу на область.
Їздив на всеукраїнську олімпіаду з географії та української мови на обласному етапі.
Як ти взагалі готувався?
Ну, географія взагалі дуже цікавий предмет, а українська мова, ну як би без української мови в Україні. А готувався я з вчителем вдома.
В Україні Міжнародний день захисту дітей щорічно відзначають 1 червня.